Мирного неба, браття та сестри вірі. Гинемо, наче роса на сонці, на світанку. Гинемо, наче роса на світанку. У мене відкрите звернення до Володимира Олександровича Зеленського та відкрита публікація стосовно Загальноосвітньої національної академії щодо підняття рівня кваліфікованості персоналу. Якби є таке загальновідоме поняття в українській армії, це вишкіл. І адекватний вишкіл триває 2 роки. 2 роки триває адекватний вишкіл. Не можна за 2 місяці відразу кидати там на передок воїнів. Відразу там взяли 2 місяці, там мінімально, що навчили стріляти. Мають бути підрозділи, які готуються там 2 роки, повна кваліфікація, повний кваліфікаційний снайперський вишкіл, якби якісний. В Російській Федерації вишка, так звана, в Радянському Союзі вишка, вона триває 5 років. Уже триває війна десь 5 років, і ще трошки попруть уже ці диверсійно-розвідувальні групи. Це все типу ІПСО, мовляв, ІПСО, що вони там одних алкоголіків, дегенератів кидають. В Російській Федерації вишка, оця так звана вишка, в них це перекрутили вони вишкіл, українське слово, на вишку, вищий рівень тренування, триває 5 років. Ви можете уявити собі, наскільки сильно буде найближчим часом, через рік-два, навала русачків на українських кордонах. І ми, коротше, ми, мовляв, вже програли війну, ще коли вибрали Януковича. Ну, от такі, там ще перед Януковичем там була ініціатива десь з Російської Федерації щодо при Януковичі всю армію було розформовано півщент, розбито в ноль. Таке, мовляв. От. От таке вишкіл. І ще одне до третьої штурмової бригади, до ГУР. Дивіться, в часи Української повстанської армії підрозділам в тилах винаймали, ну, хто повернувся з поля бою, там вийшов на спецзавдання, в тилах видавали, виділяли кошти на державному рівні, видавали кошти на елітних куртизанок, найкращих елітних куртизанок з перспективою одруження. Тобто їм там навіть пенсію платили. Ну, типу, обіцяли пенсію, якщо в разі перемоги. В разі одруження і стабільного, типу, стабільного, мовляв, стабільного життя, догляду за дітьми і таке інше.
Медсестри брали елітних куртизанок, які вміли не тільки полікувати там, але й зцілити людей, зцілювали вони там. Люди з такими пораненнями колосальними виживали. В Російській Федерації все це вже давно є і працює повним ходом. А в Україні цього немає, не скоро буде з нашим рівнем корупції. О, таке. Щодо оцей БЕБ, оцей, як же ж його, підрозділ економічної безпеки, ПЕП, чи як там він, незалежний. Звичайно, що він необхідний. Говорять, іде мова про, питання стоїть про необхідність цього підрозділу. Ясно, що він необхідний, тому що рівень корупції з кожним роком президентства одного і того самого президента зростає. При кожній зміні президента рівень корупції різко падає, і з кожним роком президентства рівень корупції зростає. Ну так, така тенденція, ще не до кінця остаточно не дослідили, ну там кожен президент під себе людей підбирає. Але корумпованість влади, якби ми всі є люди, якби і рано чи пізно піддаються люди корумпованості. Чим далі, тим гірше. Зеленський вже посивів по нас. І це, звичайно, що нам потрібна ця антикорупційна група. Ну, це друге. І навіть Ісус Христос був розіпнутий через корупцію в Іудеї. Це ж корумпований священник Каяфа підкупом, ну, типу, корумпував владу і підкупом змусив Пилат. Ну, Пилат виявився чесним, якби він зумів встиг вклинитись, вдалося, пощастило Ісусові, що Понтій Пилат озвучив, що він не бачить за Ісусом Христом жодного переступу, жодного гріха, жодного порушення закону проти цісаря. Але потім, якби, ну, корупція, цей корумпований, скорумпував Каяфа далі суд над Ісусом Христом і підкупом зробив оцю масовочку, яка його проклинала, яка проголосувала, щоб його розіпнули. І підкупом же ж видав його на розп'яття, тому що він якби блокував діяльність церкви, ну, храмів їхніх тодішніх цих коїнів. Первосвященник Каяфа корумпований. Тому що одна з версій, типу, мовляв, цей Каяфа був власником храму, в якому там продавали різні штукенції. Що там було, я не пам'ятаю. Ну, різні ці Індульгенції чи щось таке, типу. Але не можна в храмах продавати індульгенції. В храмі можна лише за благочинну пожертву якісь блага роздавати. Але це має бути добровільна пожертва. Можна натякнути, мовляв, що там це стільки гривень, це стільки, але лише скринька, якби в якості пожертви, в якості благочинності. Тобто, якщо хтось дуже потребує, то в крайній мірі, але це якби, ну, на суд Божий, якби краще вже все-таки благочинність підтримувати. Можна більше скинути, там береш одну свічку, а заплатив 100 гривень. Таке теж вітається. Чим більше, тим краще, Всевишній все помічає. І церкви зараз нас потребують, церкви в потребі, тому що все більше людей забувають про церкви. От таке, мовляв. Ну, в разі необхідності продавати якісь регалії церковні, там літературу, чи ладанки, там, чи ще якісь там, я не знаю, що там ще, хрестики, плетенки, вервиці, чотки і тому подібну атрибутику церковну, то можна збудувати прицерковний, ну, церква теж є ціла будівля, якби цілий храмовий комплекс, якби біля церкви збудувати додаткову прибудинкову територію при храмові поруч. І це вже не буде порушенням закону Всевишнього. І зараз ми всі церкви так і будуються. Ну, але тоді там було багато храмів таких з цими прибудинковими торгівельними лавками церковними. От. Ну, я не думаю, що у Каяфи був настільки бідний храм, щоб вони не могли собі дозволити збудувати прибудинкову цю, мовляв, прибудинкову лавку торгівельну. Всюди оцей кіоск присутній зараз. Це якби поправку дали в християнстві. І всі вже дуже на це уповають і моляться, що це типу правильно. Я вважаю, це правильно, в цьому немає переступу. От, таке, мовляв. Andrij Tomchuk мене звати. От, і якщо в Каяфи вистачило коштів, щоб через корупцію у владі державній розіпнути самого Ісуса Христа, то ясно, що в Каяфи було грошей більше, ніж в Ірода, мабуть. І міг він собі дозволити цілком оцю прибудинкову лавочку збудувати, прихрамову лавочку збудувати. Ну, але, як бачите, корупція то є корупція. І з кожним роком правління одного і того самого президента рівень корумпованості влади зростає. Тому якби у всі держави вже загальноєвропейський, загальносвітовий стандарт, мовляв, 5 років президентської влади надається на одну каденцію і максимум дві каденції. Міжнародний стандарт по цілому світі таки прийнято. Тільки в деяких тиранічних державах, застарілих тираніях таки присутня оця прогнивша корупцією влада, як Російська Федерація. Гинемо, наче роса на світанку, браття та сестри у вірі. Вже мене ніхто не слухає, бо я шизофренік. То я вам публічно закину, може, хтось почитає, може, Зеленський, може, СБУ прочитає, може, там Альфа прочитає ці звернення. Ну, мені дуже шкода тих хлопців з третьої штурмової, що вони приїжджають, не можуть ні горілки випити. Розумієте, гімн Люфтваффе був, в гімні Люфтваффе співалося: "Сьогодні п'ємо, бо завтра, можливо, помремо. Сьогодні нап'ємось, можливо, завтра посміємось". Ну, так приблизно він перекладається. Ми програємо війну, ясно, що хлопці не можуть нормально випустити пар. Якщо в Україні не можна нормальної крепкої коноплі купити, в Україні це було легально, якби, ну, завжди воїнам видавали найкращі коноплі, тому що коноплі покращують зір, покращують координацію, піднімають рівень уваги, знімають стрес, знімають психотичні розлади. Ну, це якби війна, конопляна війна взагалі. Оця війна разом з Майданом, крім того, що 14-го року цього століття відбулася Майдан, на Майдані Незалежності відбулася революція гідності. Додатково ще відбулася легалізація конопляної субпродукції в Сполучених Штатах Америки. І ціни на коноплі в Україні є завищеними, колосально завищеними. В аптеках можна купити конопляну олію за 1000 гривень грам, а в європейських країнах нормальних, де є легалізовано, і це ще невідомо, чи українського виробництва ця конопляна олія. 1000 гривень, а в Європі колосально крепкі такі міцні чудові шишки коштують по 10 доларів грам, 400 гривень, міжнародна ціна. Вона тримається вже навіть не на білому і на чорному ринку, вона співпадає вже роками. А коли оптом продається, оптом вирощена конопля на чорному ринку продається, то вона продається по 4 долари грам. А може, навіть і ще менше, може, задурно може роздаватись. Ну, в Україні є такі негласне положення про те, що, мовляв, Якщо маєш потребу, мовляв, можеш один корчик виростити для себе в домашніх умовах, чи там чотири корчика, до чотирьох корчів, це вже теж якби міжнародне таке кредо. Але можеш виростити, але не купуй і не продавай тоді. Не займайся торгівлею, наркоторгівлею, не можна, тому що це приводить до корупції, і це порушення вже. Не підсаджуй нікого, з друзями, з колегами можеш собі трішки пихнути. Це вже по всіх європейських країнах, а в нас такого ще нема. Треба легалізовувати, щоб вже було, щоб людям було не страшно. А зараз війна, і кожний воїн просить корка, типу, всі воїни просять, всі нормальні воїни, ті, перша хвиля воїнів, всі просили корка, щоб їм давали корка. Ну, а корок то є на пасік, то є корок забитий для коноплі, то що в Україні всі курили. Чи була вона легальна, чи нелегальна, все рівно ми як курили, так і куримо. Всі нормальні люди курять. Ну, але, наприклад, от теж при Кучмі мого колегу, мій колега Тарас Чуб, він залетів, якби до нього підійшли люди в цивільному, запропонували купити трішки конопельки, там щось грам йому запропонували купити. Він, ну, йому стало цікаво, чи не бажає він накуритися. Він каже, ну, він не проти, мовляв. Він купив оцей грам, і його за грам підійшли відразу, підбігли працівники в формі і чіпили кайданки, йому дали 10 років, бо він не мав як відкупитися від корупції. Там в судах, якби, це за 1 грам конопельки 10 років тюрми йому дали. Ну там якось так, чи 4 грама там у нього було, ну, коробочка 4 грама. Ну, ясно, що при Кучмі там хто, кому треба було, ті знали, кому треба було, ті знали, що там наразі на випадок біди треба тримати в кишені 20 долярів. 20 долярів від копів можна було відкупитися. Але не всі то знали, і в Тараса не було стільки грошей. Він там, ну, такий бідний роботяга. Ну, таке, мені дуже болить за нього. А що я можу зробити? Знаєте, я цивільний, у мене свої інтереси в житті, треба грошей заробити. А в СБУ при Кучмі я не хотів іти, тому що мені ну як пропонували, я відмовився. Якби, ну, споглядаючи оцю, з людьми спілкувався, ми обговорювали там, дивилися, що новини читали.
спілкувалися, то якби там рівень корупції був колосальний, і йти служити якомусь там корумпованому чиновнику з перспективою звільнення без права влаштування, подальшого працевлаштування, типу далі з прибиральником іти, теж не дуже мені така перспектива не подобалась. Ну як, не дуже то й пропонували, по правді кажучи. Так, якби провадили терапевтичні бесіди. В армію пропонували на контракт іти після університету, а я вже роботу мав. А в мене по стану здоров'я в мене там це, три четвірки було. У мене, я вже не сколіоз, в мене там радикуліт якийсь був. Зараз вже підлікував. Не радикуліт, остеохондроз, якби я його досі лікую. І струс мозку. І зір слабий, і зуби не всі. Бачиш, в мене зуби. Зуби гнилі. Гнилий матрац мій позивний. Ну, я собі отак потрохи мірковування свої на YouTube, на Facebook викладаю. Перепрошую, прошу поставитись з розумінням, пане головнокомандуючий Володимир Олександрович Зеленський, але прошу прийняти до уваги та більш якісний вишкіл робити. Говорив з колегою з ГУРа, до мене підійшов цей хлопчина, каже, що він з ГУР, з Генерального управління розвідки, каже, він з ГУР. Я кажу: "Ну давай ми провіримо тебе на русичка. Чи ти не русичок, бува? Чи він, бува, не русичок?" Я в нього питаю, що таке левада? Класичних три питання. Що таке левада? Що таке, тільки це не пельмені, левада — це прибудинкова ділянка посівна. Ну я вже на паблік, там у нас є пару слів. Що таке рілля? Що таке, що означає рілля? Що означає, ну, там є, коротше, ще слів, там пару слів йому задав. Поговорили. Заспівав їм пісню оцю: "Заспіваймо пісню веселеньку про сусідку Галю молоденьку". Вони кажуть: "Ми не знаємо такої пісні". "Ой, хмариться, туманиться", теж не знають. "Кідь ми прийшла карта", не знають. Оце ГУР. Еліта розвідки. Ну, вони більше на російській культурі, напевно, працюють, там диверсійно-розвідувальні групи. Ні, ну, мені подобається, коли русички вчать українських пісень гарних. І ці диверсійно-розвідні групи їздять і співають тут у нас гарні пісні по вулицях. Це теж якби дуже гарно.
Ну, вони там по-іншому теж якби є. Ну, але війна вже триває 5 років. Вони вивчають культуру нашу і їдуть, і їдуть, і їдуть. Уже у нас от ці от закладчики появилися, закладчики. Одного вирахували, коротше, Влад такий. Влад пише, що в нього там цей кристалики ТГК по 400 гривень, та вони в Штатах 200 доларів коштують грам. Взяли на пробу. Наступного дня думаємо, що так дешево. Ну, взяли спробувати. Видно, вони нас вирахували, і вони там, де був цей, там, де взяли закладку, там прильот. Оці от закладчики, то є ФСБшні диверсійно-розвідні групи. І наймають вони через телеграм-канали наших внутрішньо переселених осіб. Внутрішньо переселені особи, не ведіться на ту фігню, шукайте собі нормальну роботу, бо залетите на колосальні сроки. О, таке, мовляв. Мирного неба, браття та сестри в вірі. Тримаємося. Слава Ісусу Христу, слава Всевишньому, слава Україні, слава нації, мирного неба. Слава Володимиру Олександровичу Зеленському. Слава Олександру Сирському. Тримаємося. Алілуя.